Найбільше заїбалась я, напевно, я найбільше заїбалась на супермамі. Розказують нам все вдоль і поперек, просто як там і муж її зміняв, і як вона його ненавидить, і просто які всі погані, а потім ми приходимо на зйомку і кажемо: "Ну, розказуй". І вона: "Я не буду це розказувати". В смислі, це я вам розказала, я що, дурочка на всю країну це розказувати? А нам ти нащо це розказувала? Ну, тобто інколи в них складається враження, що ми приходимо до них чисто там попить просечку, попить чайку, ми такі подружки, а потім вона вже буде впливати на те, що вона буде розказувати під час зйомок іншим мамам. Оце крінжа для мене, я взагалі такого ніколи не розуміла. Нахіра ти розказувала це нам? Коли ти якби трясешся над однією, просто щоб вона не звалила і все нам розказала. І це бачать три інших учасниці, то це якби теж викликає нерозуміння, а з якого хера над нею ти трусишся, а на нас тобі похер, а нам не похер на них. Ми просто їх любимо, бо вони в адекваті. А одна може бути неадекватна, і ти пригаєш просто, щоб вона не злетіла, щоб ми просто дозняли цей сет, щоб вона потім приїхала на фінал, і все у нас було добре.